Приходимо зранку сьогодні. А це курчатко, що ви бачите. Яким-то чудом застряло от в оцій сіточці. Причому колінце в нього якось як нирнуло. І воно якби так дьорг, дьорг. Ну і ми, якби ви знаєте, хорошо, що сразу звернули увагу на нього. Дивимося, а знизу якби як колінце висить його. Так якби так акуратно витягнули його. От бачите, у нього якби трошки координація нарушена. Воно спочатку взагалі не ходило, якби те. Ну, я так розумію, що трошки лапка оніміла. Е, ну, десь ми хвилин сорок, напевно, росту, якби так нагодували, напоїли його з рук. Потім кинули назад, оце щось якби так трошки розбігується. У нас бувало застрявало, тільки в боковушки. А так, щоб оце якби в самій сітки в полові, то вона не той, ще не, не застрявала. Ну, це помітили його, будемо наблюдати за ним. Хай відпочиває, не будемо його трогати.